До заступника голови районної ради в мене таке запитання. Чому влада не вирішує в районі такого питання, як цього? В нас в районі зовсім немає державного нотаріуса. Уже 2 роки це робоче місце, як то кажуть, пусте. Приватний нотаріус не всі питання може вирішувати, і чомусь питання це ігнорується в районі. Люди ці питання їдуть люди на Зарічнянський район, положені обов'язки на державного нотаріуса, але ж вона каже, що в мене своєї роботи дуже багато. Нам дуже приємно, що ми їдемо в Сарни, і там є ціла адвокатура, і в тій адвокатурі сидить 5 нотаріусів, а адвокатів дуже багато, вирішено це питання, то невже не можна на обласному рівні вирішити, щоб у районі був державний нотаріус? Це ж питання, які людям треба кожного дня. Також є, ну, Так, давайте.
Ну, давайте поки що зупинимося, аби панове, можливо.
Є ж Боровець.
Так.
Держава.
Поїхали. Ну що?
Щодо нотаріуса, поясню. Я вже не пам'ятаю, скільки ми листів написали на область, на обласне управління юстиції. На останній лист відповіді немає. До нас присилали нотаріуса жінку, вона приїхала, побула тиждень, сказала: ні житла, нічого, я тут працювати не буду. Вимога до нотаріуса 5 років юридичного стажу, із них 3 роки помічником нотаріуса працювала. Таких людей в районі немає. Вчора також на сесії районної ради за запитом депутата від блоку Порошенка ми звернулись знову до обласного управління юстиції, щоб нам нарешті виділили того нотаріуса. Як воно буде вирішено, це від нас не залежить. Але повірте мені, районна влада робить все можливе для того, щоб нам з вами краще жилося.
Не могли ми не оминути питання політики, я так розумію. Пане Олександре, маєте що додати? Прошу.
Є що додати, да, в межах своєї компетенції ми робимо те, що можемо робити. Ми не можемо найняти напряму державного нотаріуса. Запит прийнятий, чекаємо відповідь, кого вони нам надішлють, чи є в них в підпорядкуванні людина, яка прийде на наше вільне робоче місце. Це
В нас вже зник пенсійний фонд у Дубровиці, податкова в нас немає вже в Сарнах, пенсійний фонд забрали Зарічному, хоча в нас пенсійний фонд по показниках займав 5-те місце в області, а Зарічнянський район 18-те, і головне управління зробили в Зарічнянському районі, тому що влада не прийняла ніяких мір до цього. От.
Ну, може, й добре, може, вам менше чиновників годувати доведеться.
А це є надходження до бюджету.
Так, добренько, дякуємо вам. Давайте послухаємо ще наших глядачів.
Ні, я ще хочу таке сказати.
Так, давайте ми дамо слово іншим ще.
Якщо можна, то вирішити, щоб люди нотаріально їздили свої дії, робили в Сарненський район. Там багато нотаріусів, 30 кілометрів, набагато нам менше, як їхати до Зарічного. Невже на рівні області такого не можна вирішити? Ми заїжджаємо, вони кажуть, ми не можемо такі вчиняти дії. Тож це ж можна, думаю, вирішити на рівні області.
Дякуємо, ми вас почули. Маємо наступне запитання.